Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, мої дорогі! Вас вітає Супер Інтерв'юєр. На нашому каналі все буде про Україну і український шоу-бізнес. Чимало артистів починали свою кар'єру саме на вокальних конкурсах. Багато хто з зірок шоу-бізнесу міг би не засяяти на сцені, аби не талант-шоу. Чимало артистів починали кар'єрний шлях саме на музичних конкурсах. Одним знаменитостям вдалося перемогти на шоу та блискуче засяяти на сцені, а іншим стати улюбленцями публіки та отримати потужну армію прихильників. Віталій Козловський, співак дві тисячі другого року, взяв участь у шоу «Караоке на Майдані». Тоді йому було всього сімнадцять років. Артист виступив із піснею «Пронто» та переміг. Після проекту Віталій взяв участь у шоу «Шанс». Козловський теж здобув перемогу, виконавши композицію «Чорнобривці». Тіна Кароль, виконавиця до того, як стати популярною, брала участь у музичному шоу продюсера Ігоря Кондратюка «Караоке на Майдані». Тіна прийшла на проект далекого дві тисячі п'ятого року. Тоді майбутня відома артистка була студенткою першого курсу та навчалася в Національному авіаційному університеті. На сцені шоу Кароль виконала композицію «Сладкий гріх», однак перемоги так і не здобула. Надя Дорофєєва, артистка дві тисячі п'ятого року, брала участь у проєкті «Шанс». Надя дійшла до фіналу, однак перемогу не здобула. Юлія Саніна. Фронтвумен гурту The Harkiss Юлія Саніна дві тисячі шостого року взяла участь у проєкті «Хочу бути зіркою». До фіналу артистка дійшла, однак там поступилася місцем Міші Марвіну. Макс Барських, співак дві тисячі сьомого року, заспівав на сцені «Караоке на Майдані». Тоді виконавець ще не займався професійно співочою кар'єрою, а був студентом-дизайнером. Вже потім Макс взяв участь у «Фабриці зірок два». Після цього музична кар'єра артиста почала блискуче розвиватися. Дмитро Каднай, артист дві тисячі сьомого року, брав участь у шоу «Караоке на Майдані». Дмитру тоді було вісімнадцять років, а виступив він з композицією гурту Queen - The Show Must Go On. До речі, того ж року Дмитро Каднай брав участь у «Фабриці зірок», однак не здобув призове місце. Монатік. Дмитро Монатік дві тисячі десятого року взяв участь у талант-шоу Х-Фактор.
На кастингу двадцятичотирьохрічний артист виконав пісню гурту «Океан Ельзи» «Така як ти». Однак тренери неабияк його розкритикували, хоча й пропустили до наступного етапу. У результаті Монатік дійшов майже до фіналу, хоча перемоги не здобув. Христина Соловій, артистка дві тисячі тринадцятого року, взяла участь у третьому сезоні вокального шоу «Голос країни». На сцені проекту двадцятирічна Христина виконала лемківську пісню «Горе долом ходжу» і потрапила до команди лідера гурту «Океан Ельзи» Святослава Вакарчука. Хоч перемогу Соловій здобути не вдалося, однак зірковий тренер зайнявся її продюсуванням. Олександра Заріцька, артистка дві тисячі чотирнадцятого року, взяла участь у четвертому сезоні «Голосу країни». Майбутній зірці тоді було лише двадцять один рік. На сцені шоу артистка виконала трек під назвою «Price Tag». Заріцька потрапила до іншого етапу шоу, однак до фіналу не дійшла. Але на цьому участь Олександри у талант-шоу не закінчилася. дві тисячі сімнадцятого року артистка у складі гурту «KAZKA» прийшла на кастинг проєкту «Х-Фактор». На шоу колектив посів сьоме місце. Alekseev, артист дві тисячі чотирнадцятого року, брав участь у четвертому сезоні «Голос України». На сліпих прослуховуваннях двадцятирічний співак виконав трек «Let's Get It Started». У результаті Микита дійшов до фіналу конкурсу. Alina Pash. Виконавиця брала участь у різних проєктах. Зокрема, співала на сцені шоу «Караоке на Майдані». Вже дві тисячі п'ятнадцятого року двадцятидворічна Аліна взяла участь у музичному шоу «Х-Фактор». Там знаменитості вдалося дійти до фіналу. У результаті Аліна посіла третє місце. MELOVIN. Український артист дві тисячі п'ятнадцятого року брав участь у талант-шоу «Х-Фактор». вісімнадцятирічний співак виконав на кастингу пісню гурту «Океан Ельзи» без бою. MELOVIN потрапив у фінал шоу, де врешті-решт посів перше місце. Wellboy. Український артист дві тисячі дев'ятнадцятого року взяв участь у талант-шоу «Х-Фактор». На кастингу дев'ятнадцятирічний артист виконав трек Монатіка «Увлі Уфт». Музикант у результаті дійшов до фіналу, посівши третє місце. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будьте в курсі всіх подій. І слава Україні!